Так, любенькі, дорогенькі. У нас тепер кошеня тут ходить. І шукала, шукала, не можу знайти, де воно є. Щас. Ні. Ужас. Сиділо собі в коробочці, а це вже з коробочки вилазить. Так, любенькі, дорогенькі, у нас нема світла, так що під... А он вилазить. Боже, боже. Так що під ту лампу, яку, яка освічує, будемо знімати. Так, зразу хочу сказати, ви вже замовляєте чистки з коробочками. Тобто, я розумію, що вам воно надоїло, що кожне відео, ну, або нові люди приходять. І починається по вайберу, і що це, як це, і ти пишеш, що туди підіть, отам подивіться, ну, підіть і подивіться. На каналі Оксана Відьма Влог там все розказано. Там все одне відео розказувала я, як воно, що воно і до чого. Тепер за коробочки. Хто замовляє чистка, те, що прийде вам коробочка. В коробочки будуть або ангелочки. Тобто, на чому я чистку зроблю, на чому я захист поставлю, те буде лежати у вас коробочки. Буде в когось лежати зеркало, тому що без зеркала, ну, тобто це все, що в мене було. Тоді, коли ви замовляли, я вам не висилала, воно все в мене залишалося, прив'язане до вас. Час, якщо ви бажаєте, я вам присилаю опять листочок, коли почалася чистка, коли закінчилася. Може, десь щось тут напишу, якщо буду бачити. Буде сіль ваша, буде травичка для вас. Тобто, якщо там пить треба буде, я вам буду писати, що ви п'єте, там чи комусь даєте пити, для кого чистка. Нічого там, кроме води, просто тільки вода правильна. Правильна. Оце все буде приходити в такі коробочки. Тобто, в одних буде зеркало, в других не буде зеркало, в одних буде те, в других буде це. Так, так що не думайте, що буде йти стандартний набор такий. Знаєте, везде будуть оце, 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 оце. Ні. Єдине, що ви розумієте, що чистка не робиться так, як свічка. Ну, то й свічку це тиждень, там трошки більше, трошки менше. Чистка — це я вам пишу, що ви робите, як і до цього писала. Тобто, поки ми з вами не пройдемо всю процедуру по переписці в Вайбері, тобто я вам ніяку коробочку, не ждіть цю коробочку завтра. Ждіть її тоді, коли пройде чистка. Я бачитиму, да, чистка пройшла, я вам положила, я вам написала на оцьому, на оцьому, написала, що ви робите, в такі числа, в такі числа, в такі, чи нічого не робите. Тобто ви получили, ви положили, ви розумієте, що це, від- це ваша защита.
Понимаєте, чи кому монетка, то есть я буду бачити, в кожного воно по-своєму, я не можу всі чистки вам в одну отак зліпити і сказати, оце буде чітко отак. Чітко буде, хто хоче, я вам зразу пишу. Тобто з коробочкою, без коробочки. Там одна ціна, там друга ціна. Тому що це треба її собрати, це треба по-другому там зовсім йдуть ритуали наші, чистки. Вам вислати треба це все. Тобто ви там самі соглашаєтеся. Хто вже був, той пише, не треба нам ніякої коробочки. Ось сьогодні дівчата пишуть, не треба нам і чистки, домів заказуйте. І ви все без коробочки, хтось там сміється, в мене лопати нема копати. Ну, тобто це таке ваші діла. Я і так, і так, по-вашому, щоб ви були удовлетворені, так сказати. Якщо для вас важно це отримати, значить получайте. Я по вашому адресу відправлю, так як відправляю свічки. Тільки свічка робиться невеликий короток, ну, невеликий відрізок часу. Чистка, ми поки всю її не зробимо, і поки я не бачитиму, що я можу вже її від себе відірвати, вам це все прислати, тоді воно прийде. Надо буде випити щось, я напишу, що отак, отак, Таня, Маня, Коля, там ще хто, випийте те, що я вам прислала. Надо буде покупатись, я вам напишу, такого числа оте, оте зробіть. Тобто тут буде трошки прописано, що ви робите, щоб ви розуміли, просто хочеться донести, щоб ви розуміли. Перед чисткою робиться, якщо ваше є бажання. Чистка і розклад – це зовсім дві різні речі. Тобто то одне, то друге. Ну, якщо у вас є бажання послухати, подивитись карти, там, поспілкуватись зі мною особисто, по відеосвязі чи без відеосвязі, тобто це розклад. Це ми робимо розклад, дивимося, а потім ви як хочете, так і робите. Ніхто нікого, Боже упасі, не силує. Ні на одному із розкладів за свої три роки на Ютубі нікому я не сказала, да, вам конче надо чистка у мене. От тільки у мене. Ніколи такого я не сказала. Тобто я вам по картах інформацію, все, я вам наоборот кажу, переспіть, подумайте, перебалакайте там, з ким ви можете побалакати, посовітуйтеся, потім, рішивши, йдіть на чистку, якщо ваше є бажання. Нема бажання, значить вона вам і не нужна. Значить вона нічого вам хорошого не зробить. Тобто розумійте, що коробочка, хто з коробочкою приходить, тільки після чистки, все вже я завершила, все, поставила точку, все, я відправила, в себе хрестик в зошиті поставила, що з вами все, з вами чистка пройшла у нас. Буває місяць, буває три неділі, буває, і я вам не раз казала, що буває дуже довго. Он вилізло саме на диван. А ми думали з чоловіком, як воно вилазить на той диван, оте, ота молочка, полочка. Вилізла, когтиками раз, раз, раз і вже на дивані. Чудо.
Отакі це так ліричні відступлення, щоб не все було так. Так що тут такі діла. Все в кожного буде віддільно. Якщо мені буде удобно зробити захист на оцьому, я зроблю на оцьому, чи на другому, чи на третьому. Якщо треба, щоб було у вас зеркало, воно у вас буде. Якщо тільки сіль, значить буде тільки сіль. Тобто кожного воно йтиме по-своєму. В кожного буде, ну, разна чистка йде. В одного ми туди дивимося, в другого ми ось сюди дивимося. Так що, щоб ви розуміли все це, щоб ви дуже хорошо розуміли. Хто кого устраює так, як раніше було. Тобто ми з вами переписуємося, я пишу, що, я, що ви робите, ми проходимо чистку і все. Люди, це вже не перший день. Тобто це не тільки ми ті- почали, це вже года йдуть на Ютубі з вами. От такі діла, все, вибачайте, кому це не цікаво, ну не можу я, ви пишете, я вам должна ж якось його донести. Так, що ми ще тут? Не намагайтеся жити ідеально, встигайте просто пожити. Пожити, встигайте, це так з Фейсбука вам. Це так, от, знаєте, розбавляємо відео, щоб не тільки. Не, не намагайтеся жити ідеально, ніхто не знає, як ідеально. Ніхто, не ви, не я, ну ніхто на, на цьому світі не знає, як ідеально. Кожен живе своє життя, кожен робить свої помилки в цьому житті. Одні вчаться на цих помилках, другі не вчаться на цих помилках. Ну, то есть кожного іде- ну, ідеальності немає. Ідеального нема. Просто, просто не жи, про, встигайте просто пожити. Встигайте просто пожити. Давайте ось тут я вам прочитаю чуть-чуть. Так, одна молода, молода ще жінка впала у важку депресію. Минали дні, а вона не хотіла виходити з дому. Вставання з ліжка завдавало їй невимовних страждань. Приймати їжу стало для неї справжнім, справжніми тортурами. Денне світло дратувало її, тому вікна були зачинені, зали- жалю, жалюзі опущені, а в голові в неї роїлися найчорніші думки. Часто думала про смерть, як про позбавлення від немилого життя. Чоловік, який дуже її любив, оточував увагою та піклуванням, дедалі сильніше непокоївся і журився через її стан. Переконав її, щоб дозволила обстежити себе найвідомішим неврологам і психіатрам. Світила медичної науки виписували ліки, призначали аналізи, радили якнайбільше розважатися і подорожувати. Ну, тобто совітували їй якнайбільше якоїсь радості, ну, якихось емоцій хороших і подорожі. І все виявлялося марним. Бідолашна жінка все глибше занурювалася в стан журби та чорної меланхолії. Проте чоловікові таки вдалося, вдалося її зцілити. Зцілити безкорисливою і перем- переможною любов'ю, а ще трьома короткими словами.
Послухаємо. Як якось він підійшов до неї, поглянув на, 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 на неї очима, в яких бриніли сльози, і мовив: "Я з тобою". Тобто одного разу він підійшов до неї, поглянув на неї очима, в яких сльози накатили, і мовив: "Я з тобою". Одного разу вчителька запитала дітей першокласників, чого потребує людина, що прагне бути щасливою. Відповіді були різноманітними: гарного помешкання, доброї їжі, чималих статків, міцного здоров'я. Вчителька додала ще. Вчителька додала ще цікавої, цікавої роботи, визнання колег та друзів, Божого благословення. Те все було ретельно записано на класній дошці. "Ми нічого не забули?" спитала, вчи... спитала вчителька на сам кінець учнів. Тут одна дівчинка піднесла руку і мовила. Тут одна дівчинка піднесла руку і мовила: "Потребує другої людини". Ну, то есть, хорошо, і визнання, і колег, і робота, і помешкання, все хорошо. Ну, людина потребує другої людини. От і подумати, людина потребує другої людини. Ніякі гроші тебе не піддержать, ніякі гроші тебе, буває, ні з якої депресії, ніякого з такого стану не витягнуть, ніякі помешкання, ніякі, ніяке ніщо. Тільки друга людина, яка дійсно поряд з тобою, яку ти чувствуєш, відчуваєш кожну минуту, кожну секунду, кожну... Все время ти відчуваєш цю людину, яка поряд з тобою, дійсно, дійсно поряд. Не так сожительствують, а дійсно ти чувствуєш цю людину от поряд з собою. І дійсно дивишся і думаєш, що оця людина за тебе переживає більше, ніж за себе. От так, от так, от такі діла. Так що є про що подумати. Дай Бог всім здоров'я. Поки ти шукаєш у собі недоліки, хтось обожнює твою посмішку. Не забувайте про це. Ми копаємося в собі, а хтось обожнює нас такими, як ми є. Жадібний завжди буде бідним. Жадібний завжди буде бідним. Це істина, яка провірена мільйон раз. І на, міль... і на, на багатьох людях, і на всьому. А заздрісний завжди нещасним. От треба запомнити це собі. Жадібність. Жадібність веде до бідності, завжди буде бідним, а заздрісний завжди буде нещасним. Це істина. Істина, істина, істина. Так, давайте дивитися, що ми сьогодні. Серйозну тему ми візьмемо.
Боже, нема коли дивитися мені. Воно тут і капання в мене, і те, і все. Немає. Це так ось написав хтось: ядерна загроза. НАТО, НАТО екстрено збира, зібралось чи збирається. Ну, типа Росію як крису заганяють в якийсь угол, і Росія в будь-який момент може примінити ядерну зброю. Ну от, подивимося, як це все для України. Світ їде. Світ їде. Надо на все дивитися оптимістично, я це розумію, і ви це розумієте, тому що ми поїдемо від цього всього. Ну, діло в тім, що світ їде. От як не прискорбно, це карти замовляємо. Замовляємо карти. Український, українське прорисовано. І чогось так виходить, що з-за кордону їх замовляють більше, ніж в Україні. Я висилаю тільки по Україні. Ну от за кордоном хочуть бачити нашу Україну хоча б на картинках. Хоча б на картинках, таких, як от прорисовано, такий дьявол. І внизу лисичка, такий хитрий дьявол у нас нарисований. Так що ось яка сім'я українська, чоловік, дружина і дитинка, які живуть своє життя. Ця карта більш так обозначає в моїх розкладах, що люди живуть своє життя. Тобто вони не лізуть ні в чиє і не пускають, щоб хтось ліз в їхнє життя. Ну, ну от в моїх розкладах це так. От на моїй практиці ця карта сто мільйон раз програвалася так в розкладах. Тобто люди, які не в лісі, не отшельники, але в то же время мудрі люди, які не допускають своє життя дуже нікого і не лізуть в чуже життя. Там, де їх ніхто, куди їх ніхто не просить. Так, подивимося, ядерна зброя. Зараз я цю колоду візьму. Ось уже докапаємося і робимо. Вже пишу на сімнадцяте число у вас, тому що багатенько у вас, та не багатенько, а багато. багато. Дивись, трошки зараз менше в мене розкладів. Ну нічого, нагонимо, все це нагонимо. Так, карту беремо війни. Ось прям карта війни. Подивимося, як ці карти бачать. Дальше действия. Ядерна зброя, не ядерна зброя. Потім подивимося другою колодою. Так що є бажання перед чисткою, замовляйте розклад. Нема бажання, якщо з мого, з моєї колокольні дивитися, ну краще б навіть зробити чистку, а потім розклад. Подивитися, куди вас карта, от, в яку степь вона вас веде. Понимаєте, тому що до того і після того вам, ну, якщо є бажання, знаєте, почуть мене, подивитися карти разом, розібратися в цьому всьому, ну, значить так, значить вам так. Кожний, кожний по-своєму йде, своїм путем. Так, а ну давайте.
Багато жизнь підкидає іскушень різних нам. Все одно те, що ми балакали, людині потрібна друга людина. Все хорошо матеріально, все хорошо. Машини, квартири, дачі, гроші. Це все дуже хорошо, коли воно є. Но все рівно саме більше, я думаю, так щастя, коли ти чувствуєш рядом з собою тепло другої людини, яке йде тобі, в твою сторону. Так що, ось любов, бачите, як любов падає в нас. Що війна? Війна, люди хочуть жити, люди хочуть любити, люди хочуть діток мати, і щоб не боятися за життя цих діток своїх. От війна. Людей учить, тому що перша карта, от іде в нас після карти війни, карта знань. Ось карта знань. Чому людей навчила ця війна? Ну, це більш така колода. От чому навчила, ось карта знання, чого навчила більш, більш війна? Що треба цінити, да, різні іскушення є, тобто дьявола ніхто не відміняв, і постійно він іскушає людину, людина, ми слабі. Понимаєте, ну все, все рівно карта показує, треба цінити. Якщо ви в парі, якщо у вас адекватне, нормальне відношення, пара, треба цінити, треба любити. Треба любити життя сьогодні, зараз, тому що завтра може й не бути, потім може й не бути. Тобто от карта знання. Такі люди повинні отримати знання від цього всього. Від цього. Да, багатьох руки від, випускаються. Люди, знаєте, як застряли між небом і землею, тобто не розуміють, де вже знаходяться і що, і що в світі відбувається. Є про що подумати, є про що подумати. Ну, погано. Може погано, а може й хорошо, що ми всі змирилися. Ми всі, це, ми подивимося, те, що це ось колода лежить, ми подивимося ядерну зброю. Зараз я вам кажу те, що карта показує. Більш таке людське, знаєте, кожнодневне наше. Фіго, фігово, хреново, те, що ми з цим змирилися. Ми вже це все приймаємо як норма нашої житті. Знаєте, да, можна сказати, де ми від цього дінемося. Ну, якось дуже багато людей розуміє, що щось не так, і не туди, і не так. Ну, а все одно, бачиш, карта смирення. Ми змирилися з цим усім. Хто нами править, ми змирилися, як нами правлять, ми змирилися, всі ми змирилися. Хоча, бачиш, карта проницательності, дуже багато людей все розуміє. Дуже багато людей, все при тому, що змирилися люди, ось карта проницательності йде рядом. Тобто люди дуже хорошо все розуміють. Тобто є про що подумати. От війна.
Да, всі все розуміють. Хай, може, не всі, і не все, ну в то же время. А душа хоче красоти. А душа хоче якоїсь красоти, теплоти. От душа. Це карта більш так душі, нашої душі. Душа хоче красоти. Просто красивих відношень. Біля себе, вокруг себе бачити красоту. Тобто душа це шукає в пространстві. Да, сила в тому, сила в красоті. Не, не в тому, що вбивають один одного, а в тому, що свободу, отримати свободу. Мечтають про свободу. Виходу війни. Ну, сумніваються. Дуже багато сумнінь. Знаєте, я оце вчора, сьогодні щось я вспомнила, був у нас прямий ефір, я не пам'ятаю, чи цей раз, чи перед цим разом якийсь, ну, він писав, що військовий. А ми балакали, що ось Трамп, там, і от все воно може закінчитися. А він, ну, цей, ця людина написала, а ви в це вірите реально? Думаю, да, дійсно, ми з картами, ну ми в тилу. А якщо це дійсно військова людина, то там, понятно, що видно все набагато, набагато більше бачать вони, чим ми навіть з нашими картами. Треба йти по своєму путі, як не важко, як не тяжко. Ну і в Україні будуть можливості, зовсім другі можливості. Людям треба трошки рішительності, щоб люди були. Ну, осінь, якась карта осені йде, знаменательність, знаменательне событие якесь осінню буде ще. Ще в нас листопад, осінь, осінній місяць, ще щось, щось должно бути осінню. Да, надежда умирає последньою, надежда мира. Ось дивіться, дві карти показують. Надежда на мир. От внизу там читайте, якщо вам звідтіля видно, надежда на мир. Надіються люди на мир. І коли цей мир буде, ну, самі себе ми можемо тільки защитити. Понімаєте, нема тут защити, абсолютно нема. Там перед цим розклад робили, перша карта йшла отшельника. Все більше і більше Україна остається сам на сам. Або вже осталася сам на сам. Все те, що звіздять там, і звідтіля, і звідтіля, і звідтіля, по картах цього не видно. По картах ми більш сам на сам. І вилізти з цього, з цього всього, що втягнули нас так хорошо, вміло, ну це треба буде самим українцям якось, якимось чудесним образом. Так, і дивимося ядерна зброя. Давайте подивимося, чи може бути. Хоча теж на прямому ефірі десь якесь там питаннячко було таке, що відповідь по картах була: случиться в те, що ми не віримо, що може случитися.
От статись повинно щось в те, що ми до кінця не віримо, що воно може. Балакаємо ми про ядерну зброю, багато ми про що балакаємо. Ну, фактично до кінця, знаєте, не віримо ми, так як не вірили, що браття наші прийдуть нас спасати, непонятно від кого і від чого. Ну так ми не віримо, що щось може бути. Та ні, не може бути. Тому що, ну, в голові в адекватної людини воно не вкладається. Як кинути ядерну зброю і здохнути всім. Їм. Я за них кажу здохнути. Давайте подивимося по карті. Фінансово. Україна на, фі... на фінанс... фінансова криза впереді дуже велика йде по карті. Не відходить ця карта, тобто фінансово буде дуже непросто. І це касається простих людей. І до того, що те, що карта показує, це карта простих людей. Це верхи, верхи зможуть. Верхи зробили запас хороший, а внизу, а внизу карта може багато і зимою бомжувати, і не доїдати, і не допивати, і в холодному жити. Ну, тобто впереді фінансово для України йде. Ну, бачиш, як, як не стараються, щоб Україну скинуло до кінця, як воно скинуть не, не скидає. Тобто якось за що чулось, ми держимося, які сили як держать нас. Майбутнє. Майбутнє у нас іде по війні. Ось. Зброя, огонь, матері дітей накривають. Ось карта дивиться туди він в будуще, так сказати. І, і карта ця дивиться прямо в карту війни. Ну, ядерна зброя може бути. Ядерна, не ядерна, ну щось може бути те, що дуже багато людей одновременно може не вижити. От щось те, що зв'язане воно з війною, зв'язано воно, ну, то есть, і мгновенно, і багато може жертв бути. Реально ця карта показує. Ось карта це показує. А як? І військових, і цивільних, і гражданських, і ось війна, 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 війна. Бачите карти? Я думаю, вам звідтіля видно карти сюди. Даже картинки як. І карта люди теряють свою силу. Люди виходять більше і більше своєї сили. Ну, вибор який. Вибор. Ну, да, доказують. Два президента доказують, хто.
Хто краше, хто сильнее, хто мудрее. Тобто, фактично боротьба двох, от, двоє на руки, не показують, що всі сидять, ті, що тут нарисовані, і пережимаються на руки. Ті стоять, а ті пережимаються на руки. Тобто ніхто із них не хоче показати свою слабину. А люди, в цьому всьому люди, да. А люди одні вірять, другі не вірять. А треті роблять вид, що нічого не происходить по карті звізди, а не де. Ну що, а люди, а люди в чорних одежах. Все більше і більше в Україні надівають чорні одежі. Тобто це плач, да, це депресія, це сльози, це карта емоційний стан, заганяють людей в такий. От він сидить, зігнувся і весь в чорній карті. Сльоза. Да, щось, щось буде, щось буде. Обязательно щось должно бути. Ніхто цього не хоче, боже упаси, ну от карта це показує, щось буде зв'язане. Чи це ядерна зброя, чи це друга якась зброя, ну, яка одним махом може накрити велику територію, там. Чого? Чого? Тому що якщо ми карту дивимося, карта не потухає огонь війни. Він, наоборот, як розгорається. Понимаєте? Двоє людей, які доказують, які пережимаються на руки, сидять і доказують один одному, хто, хто. Понятно, в цьому, як ото кажуть, пани б'ють, чубляться, а, а в цих голови летять. Зайшли далеко, заігралися дуже серйозно. Може бути, може бути. Ядерний, не ядерний, не буду цього казати. Абсолютно не буду цього казати слова, але щось, щось готується, щось може бути. Одним махом там, ну, от, і дуже багато, багато може бути. Да, бережіть себе, любенькі, дорогенькі. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Життя, що сказати, що сказати? Понимаєте, ніхто, ніхто нікого не накручує, не накаляє, но в то же время, знаєте, пирувати і сидіти отут радуватися і пригати від радості, коли, коли происходить те, що происходить. Ну, це теж. Людей, бачиш, як ота колода показує, більше більш в людей така апатія до життя, повна апатія до життя. Люди не вірять, люди Через що щось собачиться між собою, через що таке, ну, це по карті в тій колоді, примерно, знаєте, як ото наелектризована така атмосфера в воздусі літа. Не те, що, а воздух. Ти виходиш на двір і ти розумієш, що десь у воздусі от воно все отак накальоне. Війна. Війна. Ще яка війна. Все, пока-пока.